Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Friendly Family. І сьогодні ми йдемо все купляти для школи мені.
Так, скоро вже перше вересня, Тарасик іде в другий клас, і нам потрібно докупити деякі речі для школи. Ми приїхали в гуртовню Час-Пік.
А, а де
Та тут нам подобається дуже купляти всі канцтовари. І зараз будемо вибирати Тарасикові все до школи. Пішли.
пішли?
Мама з Марічкою вже там, а ми їх доганяємо.
А вот і я. Тату.
Заходимо в торговий зал номер один і будемо все вибирати.
Треба. Тарасик другий клас не треба ще навіть, так?
Мама, а де ми клеїмо?
Так, ми зараз подивимося перше на пенали, обкладинки.
О. Тарасик, що це таке, ти знаєш?
Глобус. Мама,
Давай подивимося, де Україна є, де є Україна, де Україна, де Україна, ну, тут де Україна.
Ану знайди Україну.
Прочитай, подивися, як ти знаєш. О, Карпати наші гори, бачиш?
Треба політичний, отам політичний глобус.
де політичний?
А отут всі країни помічені.
Ава, почекай. От наше Чорне море, о, жовта Україна, бачиш?
Жовта.
Львів, Київ, Харків, де І я пішла жовту країну. Де Україна?
Бачиш?
Де, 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 мама? Де?
Ось, ось, бачиш Україна? Жовте.
Ага.
Софійка, ти що тут вибираєш?
Все, що, все, що подобається на вигляд.
Дивись, вона знайшла.
Що там є?
Маленький.
Баранчик Шон?
Тату, а що тут таке? Що тут робити?
А що пишуть?
Так, подивись. Так, подивись, що вона кладе сюди.
Кольоровий папір.
Тату.
О, ні, Софійка, таке велике нам не потрібно. Поклади на місце. Марічка, поклади на місце, де воно лежало.
Де воно?
Подивись такий самий картинку. Отут поклади.
Ти вона тут лежала. Ти тут весь час інакше картину.
Зошити, Мороз. Зошити, пенал.
Ні, воно.
Так, де ми шукаємо?
Дай покладу знову.
А клей, Юра, потрібно робити клей нам.
Ось сюди.
Софійка вже поклала.
Софійка вже поклала клей? А ну покажіть, який поклала.
Покажи клей, який Софійка поклала.
Ой, велика як вона поклала моє.
Давай нам, глянь.
Я подивлюся, які вони. Цей зелень.
Пиво.
Канцелярський.
О,
Можна показати, на. А оцей пива, це, певно, не пива, оцей пива.
Бери синім тоді.
Візьмемо оцей пива, так.
ні, покажи почитати чи Та подивись, що вона вже поклала. Та Ціка вже щось поклала. Та Ціка вже щось поклала. Мама, що там?
Йдемо пенал шукати, Тарасик.
Я хочу пластилін. Мама, мама, купи мені тут бачку.
А де пластиліни? Фарби. Є?
О, фарби.
Ні, ні, то не фарби, фарби зверху.
Де?
Фарби пробуйся.
Подивись, Ціка.
Отакі очі.
Ні, сама.
Ну, вибирай сама.
чотирнадцять, чотирнадцять кольорів, дивись, красиві фарби. Бери.
Давай тобі глянь.
О, пластиліни. Треба пластилін, Марічка? Ти будеш щось ліпити?
Вона вже взяла твій пластилін.
Ні, той поклади пластилін, там тільки один колір. А нам треба взяти багато кольорів.
Де? Оці?
Ні, ні, во, баранчик Шон, зверху, отут дивись. Тільки той, той добери, а той поклади на місце.
Я хочу той.
Де він лежав? Той поклади на місце.
Подивись, що знайшовся. Так сюди.
Що ти там знайшла? Що це? Кріселко таке з рибкою, та? Угу. Сідай. Ей, вважай, обережно. Йдем, допоможемо вибрати Тарасику пенал, Марічка. Ходи. Марічка. Ходи, виберемо Тарасику пенал. Парта. Сумок. Ціла стіна.
Тарасику, подивись, який тобі пенал подобається.
Я, я, я.
Отакий, такий.
Подивись, подивись, Несла. А ти мене несла.
А ну покажи пенал, Тарасик, розкрий, що там всередині?
О, такий ще пенал.
Олівці, фломастери.
Подивись, я несла.
Це на один замочок, так?
А ти що знайшов?
Це такий Тарасик на два замочки.
Ага, бачу.
Бачиш, такий пенал такий.
Я, я.
Він розкладається, бачиш? М?
Я хочу той.
Не хочеш такий розклад, щоб розкладав?
Я хочу той.
Ну, постав кошечок.
Мама, я хочу той.
Добре. Який червоний?
Вибери, який тобі подобається.
Так.
Червоний хочеш на один замочок?
Та, тому що там є лупа.
А двох?
Будь здоровий.
Будь здоровий.
Мам, тому що там є ота лупа, бач?
Або так? Ось так. Це червоний хочеш, так?
Ой, які тут ще рюкзаки.
Я пішла.
А на два відділення є?
Одне розкладання. Є на три на один замочок, але розкладається.
Віка.
Почекай секунду.
Добре?
Ну, де воно тобі лежало?
Давай.
Тут?
Оце розклад можна записати. Он такий
Ух ти.
Ну, нам купляй мені то, добре?
гарний. Дивись, Тараско, а тобі такі не подобається?
А може такий дивись?
Дивись, скільки тут всього.
А де тут ручку, наприклад, покласти? Ще зверху там є? Чи вже нема?
Ні, тут тільки лінійки, нема.
Все заповнено.
А де мій? Я його десь тут поклав. А во.
Ручку можна тут одну, там де капсула, там.
Там капсула.
Мама, можна той?
Ну, тут, тут за олівці.
Тарасик, який?
Той.
Ну, подивись, дивись, отакий.
Той хочу.
Такий, а ну відкрий цей. Він там всередині є щось фіолетовому?
Фіолетовий.
Чи теж пустий? О, теж є щось.
А, да, я хочу той блокнот.
А він без запаху. Тримай.
А де Софіка? Софіка, ти тут. Тільки не забувай.
Там той відділ, так? Там подивимось.
Тарасику, що ще треба купити тобі? Зошити, обкладинки, капсули.
Там є Марічка, там нема проходу, Марічка.
А. А, що ти знайшла таке? Що то намальоване там? Баранчик Шон. Ідемо. Олівці треба Марко. О, зошити по дванадцять листків мороз.
Коса лінія.
Ну, клітинка і коса лінійка. Їм же треба косу лінійку?
Так.
Тато.
Хочу подивитися.
Все.
Дівчатка, а що робите?
Ми малюємо. Ми дуже не файно малюємо.
Може, то олівчики не підстругані? Візьми якийсь інший колір собі.
Ні, давай. А ми малюємося.
Що там є? Киця? А що там на кріселку щось намальовано?
Подивись.
О, що це таке?
Липка. А речі намалюю і так намалюю.
О, дві. Бачу, інша рибка.
Ай,
М. Ага. О, все попадало. Підніміть з розмальовкою олівчиків. Та, жирафа. Підніми розмальовку, Софійко. Вважай, не вдарся в голову тільки.
Олівчик ще там. Це олівчик, це олівчик. Олівчик. Що? Ой, давай, все не сідай.
Вважай.
Почекай, відійди. Сідай.
Ходіть, подивимося на зошити школяри. Ходіть.
Ага, що там намальовано зверху?
Ем, пальчик.
Киця, та?
Колобок. Давай, подивись.
Заходимо туди.
Сині, сині, сині.
Фіолетові. Бери шапку.
Китя, китя і пап,
Накупили пів кулька зошитів і їдемо далі.
і песик. Їдемо далі. І, і, ми їдемо в Епіцентр.
Їдемо ще подивимось на шкільний ярмарок в Епіцентрі.
І там ми ще трошки покатаємося на
Куди приїхали?
другий Епіцентр.
Епіцентр. Інший епіцентр. У нас два епіцентри у Львові, так?
А мене та і ми, і ми.
Ми подивимося, ми тут ніко... ми тут практично не були, ми прийдемо подивимося, так? Ходіть, дітки. Пішли. Марічка, почекай, там машині.
Стій тут! Шкільний ярмарок в Епіцентрі. Фарби, зошити, пенали, ножниці. І пенали всякі різні. О, ескалатор.
О, Марічка, привіт! <laughs> Софійка, привіт! Тарасик.
Де ти? Привіт.
А де Софійка? Помало не спішіть. Давай з татом їдемо. Давай руку. Окей? Ти, ти стань, от я тебе не бачу. Подобається? А ну дивимося, як тут далеко їхати. Ага. Міньйони, міньйони.
Няма, няма, няма. Ням-ням-ням-ням, я цілий банан з'їла.
Міньйони люблять банани. О, Тарасик там їде.
З'їла.
Хай буде, то щось брудне. Фарба якась. Тарасик вже їде знизу вверх.
Привіт.
Помало не загубись. Тарасик, помало. О, і Марічка вже знизу вверх. Не бігай так.
Мама, куди їдемо? Всім па-па, ви були на каналі Friendly Family. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім па-па, па-па, па-па.
Марічка, па-па.
Па-па-па.